9, вірші 6 по 15. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачилися всяким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, його праведність триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усі ви збагачилися на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послуг Христовому Євангелію, що ви визнаєте Його, та за щедрість учасництва з ними і всіма, вони за вас моляться і тужать по вас, і за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. Бог миру нехай буде зо всіма вами. Амінь. Любі брати і сестри, уявіть собі селянина, фермера, який вийшов на своє поле із жменею насіння пшениці, всього з однієї жменьки. Він добре бачить, що його поле велике і родюче, але він вирішив посіяти на полі лише те зерно, що є в нього в руці. Він сіє його і думає, наприкінці літа я зберу величезний урожай пшениці. Як би ви назвали такого селянина або фермера? Напевно, тій назві не було би місця чомусь доброму, правда ж? Сьогодні апостол Павло каже нам, хто скупо сіє, той скупо і жатиме. Він, звісно, використовує порівняння зі скупим селянином чи фермером, та тільки хлібороб не лише скупий, він ще й недостатньо розумний, бо він не може провести причинно-наслідковий зв'язок між тим, що він сіє, і тим, що він збирає.
Йому хочеться мати багато всього, через це він скупий. Але він не може мати багато, бо він не сіє достатньо для того, аби багато зібрати. Тож, як каже апостол, він скупо і жатиме. А отже, він лише біднішатиме, він ставатиме все біднішим і біднішим. Скупість у сіянні приводить навпаки не до багатого врожаю, а до бідного. І знов навпаки, апостол каже, хто сіє щедро, той щедро і жатиме. Хто посіє достатньо зерна, багато зерна, той збере і великий урожай. Щедра сівба принесе багатий, щедрий урожай. Сьогодні ми дякуємо Господу за цьогорічний урожай. Ті, хто зібрали багатий урожай, не скупились на насіння чи посадковий якийсь матеріал. Господь благословив українських селян, фермерів, дачників, усіх, хто трудилися на городі чи на полі врожаєм, за яким ми дякуємо Господу Богу сьогодні і завжди. В цьогорічному врожаї підтверджується знову істинність слів того псалма, який ми сьогодні співали. Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. І сьогодні, звісно, ми долучаємось до псалмоспівця, виспівуючи: «Я буду тебе величати, о Боже мій царю, і благословлятиму ймення Твоє по вік віку». Ми сіємо насіння щедро, бо знаємо, що земля принесе свій урожай, бо такою її створив Господь Бог. Так діють Його закони. І ми радіємо тими благословеннями, які ми отримуємо, використовуючи ці знання. Проте, чи справді ми добре знаємо Бога? Чи справді ми довіряємо Йому? І чи справді ми уповаємо на Нього? Хоча апостол Павло на початку нашого тексту використовує порівняння з працею селянина, хлібороба, тут він говорить про дещо інше. А про що ж тут говорить Христів апостол? Він говорить про сіяння жертовне, про благодійність. Апостол говорить про підтримку служіння церкви і наших братів і сестер у потребі. В час війни благодійність українського народу виросла, напевно, тисячі разів. Ця благодійність в основному стосується і спрямована на підтримку Збройних сил України і всіх захисників України. І робили так правильно, бо коли за роки незалежності України наша армія була занедбана і часто не мала і не має саме необхідного для фізичного виживання, то й виживання українського народу напряму залежить, пам'ятаємо, від виживання української армії.
До того ж, коли розпочалася мобілізація, то армія – це вже наші найближчі родичі і друзі. Ми хочемо, щоб вони не просто вижили, але й були цілими і неушкодженими. Тож ми з усіх сил їм допомагаємо. Коли закінчиться війна, то, напевно, рівень такої благодійної підтримки армії теж припиниться. І значною мірою все, як написано в книзі Еклезіаста, на круги свої повернеться. Бо сьогоднішнє щедре сіяння на наших захисників України значною мірою благодійність із необхідності. Апостол же сьогодні говорить про щедре сіяння від душі. Сіяння, яке відбувається завжди, незважаючи на те, що відбувається в Україні чи в цілому світі. Це благодійність не з необхідності або з примусу, а сіяння благодійність від радості, каже апостол. Тож апостол каже, нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не з смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Але звідки у нас береться ця радість? Радість до давання. Ця радість давання є лише в того чоловіка, у серці якого цю радість дав Святий Дух. Ця радість давання є лише в серці тієї жінки, в серці якої ту радість дав Святий Дух. Ця радість давання є лише в серці людини, яка вірує в Ісуса Христа. Бо неможливо вірувати в Ісуса Христа і не радіти Богу за Його до нас любов. Адже Ісус Христос, єдинородний Божий Син, викупив нас від кожного гріха. Він забрав на себе усі до одного наші гріхи і всі наші провини, приніс себе, правдивого Бога та істинну людину, у повну і досконалу жертву на хресті за всі наші гріхи. Коли ми віруємо в Ісуса Христа, розп'ятого на хресті, всі наші гріхи прощені. Коли ми віруємо в Ісуса Христа, воскреслого із мертвих на третій день, ми виправдані і ми маємо спасіння, воскресіння і вічне життя. До віри в Христа ми були нещасні грішники, приречені до вічних мук у аду. А тепер, коли ми віримо в Божого Сина, ми діти Божі, ми маємо люблячого Отця і ми маємо вже спасіння і вічне життя на небесах у Царстві Божому. Ну як тут не радіти? І як нам не виявляти наші радості, виявляючи нашу любов до наших ближніх? Бог віддав за нас найдорожче свого єдинородного Сина. Як же ми не будемо вдячні до Бога і не будемо радісно давати бодай частинку із тих невимовних щедрот, які Бог на нас вилив у Його Сині Ісусі Христі і у всіх Його дочасних земних благословеннях.
А Бог має силу, продовжує апостол, всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачилися всяким добром, всяким добрим учинком, як написано, розсипав і вбогим роздав, його праведність триває навіки. Бог у Христі надзвичайно щедрий. Він дає багато добра навіть тим, хто в Христа не вірує. Звісно ж, Бог благословить і нас усіма своїми щедрими дарами, нас, що уповаємо на Христа. Але подивіться, як Господь Святий Дух очікує того, щоб ми багатіли. Він каже не про те, що ми збирали срібло, золото. Він каже, що ми збагачилися усяким добрим учинком, як написано, розсипав і вбогим роздав, його праведність триває навіки. Ось так ми робимо якийсь добрий учинок, і ми стаємо багатшими. Зробив добрий учинок для потребуючого брата або сестри, зробив добрий вчинок для українського волонтера або воїна, що захищає нас і наш рідний край, і ти став багатшим. Бог дає усі свої дари не для того, аби вони припадали пилом чи руйнувалися, а для того, щоб ми їх використовували на добро, на добрі учинки. Ось так ми сіємо, каже апостол, добрий урожай у Бога. І саме так ми пізнаємо праведних людей, тобто людей, які виправдані вірою в Ісуса Христа, людей спасенних, людей віруючих. Вони багатіють у Бога, роблячи добрі вчинки для потребуючих. І, власне кажучи, для цього Бог і дає нам усілякий достаток. Адже все, все добро від Бога. І, як далі каже апостол, той, хто насіння дає сіячеві і хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачилися на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Апостол говорить про радісне сіяння давання і про щире сіяння давання. Це сіяння давання відбувається у радості через спасіння до вічного життя, яке ми отримали через саму віру в Сина Божого. І так у радості і щедрості сіяти і давати спонукає нас сам Господь. І Він, каже апостол, зрощує плоди нашої праведності. А де є спасіння, тобто де є віра у Христа, де є праведність, там обов'язково буде і радість, і щедрість. А ще там є подяка Богові від інших людей.
Ми, звичайно, допомагаємо іншим людям не через те, що ми очікуємо від них подяки. Ми також пам'ятаємо, що в останні дні люди, як каже апостол, будуть невдячні. Ми робимо добрі вчинки, бо ми радіємо нашим спасінням, ми радіємо щедротами Божими. І ми самі хочемо бути щедрими від щедрості Божої до нас у Христі. І хоча в цьому світі є чимало невдячних людей, які будуть обов'язково не виявляти вдячності, будуть обов'язково і ті люди, каже апостол, які будуть дякувати Богові за нас. Особливо це будуть люди, які отримуватимуть допомогу через церкву, через Божих святих. І це будуть Божі незаможні святі. Бо каже апостол, діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Божі люди обов'язково будуть дякувати Богові за вас, за ваші дари, за ваші діла, за ваші вчинки любові до ваших ближніх. А Отцеві Небесному дуже приємно вислуховувати такі подяки, як і земним батькам любо слухати, як їм дякують за чемних і добрих і розумних дітей. Так дякували Богові за святих у Коринті ті, кому коринтяни допомагали у час їхньої потреби. Ті святі, яким допомогли пожертви християни з Коринту, проживали далеко від Греції. Їх розділяло Егейське і Середземне море. Ті незаможні, переслідувані, гнані і утиснені святі жили у Юдеї, і там вони зазнавали, окрім голоду, ще й багато різних переслідувань від юдейської верхівки. Святі з Коринту ніколи не бачили своїх братів і сестер з Юдеї, і святі з Юдеї не бачили своїх братів і сестер із Греції. Однак святі і в Юдеї хвалили Бога за послуг святих у Греції, за послуг їхній Христовому Євангелію, бо вони були сповнені любові до своїх братів і сестер у Юдеї і допомагали їм. Так само, як і нам, наприклад, нині допомагають святі зі Сполучених Штатів Америки, Швеції, Фінляндії, Німеччини, які ніколи не бачили своїх українських братів і сестер. І ми дякуємо Богові за їхній послуг Христовому Євангелію, за їхнє радісне сіяння, і за їхню щедрість, і за їхню любов. Любі брати і сестри, уповаючи на Христа, радіючи спасінням у Ньому, покріплюємось Його істинним тілом і кров'ю хлібу і вині святої вечері. І так само сіємо радісно і щедро від тих дарів, які дав нам Бог, незважаючи на те, якими великими або малими вони нам не здаються, аби і нам щедро жати, і аби за кожного з нас інші люди, які отримують допомогу від нас, теж славили Бога. В ім'я Христове. Амінь.
А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа, вірний той, хто кличе, Він учинить оце. Амінь.